Хусткування – традиційна для української культури практика носіння хусток. Трішки забута, адже зараз хустки одягають переважно на свята чи на фотосесії. Але завдяки ентузіазму дослідників і дослідниць хусткування способи зав'язування хусток поширюються та масштабуються. Так, у Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї завідувачка фондів Людмила Попович провела майстер-клас із пов'язування хусток.
Самих елементів і використання їх у народній обрядовості, не менш значимо було вміти гарно пов'язати хустку. І тут фантазія і модні віяння мало обмежуватися будь-якими правилами.
Як говорить сама Людмила, вона й сама залюбки вдома носить вив'язані хустки та перевезла із Сумщини, звідки родом, хустки у Гадяч на Полтавщину.
Найбільше я люблю солоху.
Солоху, да?
Бо я й вдома, як щось десь мені мішає.
Слобожанська хустка, солоха, полтавська хустка, кораблик із вушками – існує десятки видів пов'язування хусток, які були поширені на території України. Цікавість до української хустки зростає, і хто зна, можливо, вона знову буде елементом гардеробу сучасної жінки.